Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Зараз вже 10:30, ми знаходимося в районі Нижнього бювету, друзі. І раніше в коментарях ви писали: пройдіться, будь ласка, від бювету до продуктового ринку, що знаходиться по вулиці Стебницькій. Ну, друзі, йдемо. Багато є різних коментарів, хтось хоче від бювету до санаторію Шахтар, хтось від бювету до санаторію Карпати. Ну, все по порядку, друзі. Спочатку був коментар на рахунок якраз продуктового ринку. Вчора я там був на продуктовому ринку, відео на каналі, хто хоче, може зайти подивитися, там і ціни видно, і скільки людей, що продають. Ну, одним словом, це цікаво, мене цікавили білі гриби, я про це знімав більше відео. Зараз вже, друзі, в лісі білі гриби закінчуються, розпочалися опеньки, там рижики. Рижики дуже гарні, коли мариновані взимку, це взагалі. Ну, а білі гриби вже помаленьку закінчуються. Ну, вони недовго там. 2-3 тижні, як казав Арестович, коли гарна тепла сонячна погода і перед тим випали дощі, і тоді білі гриби ростуть. А зараз вже кілька днів були приморозки, навіть до -3 на ґрунті. І тому вже гриби помаленьку закінчуються. Ще будуть поодинокі там випадки. В Карпатах, як завжди пам'ятаєте, показують, що там ще вже сніг падає і ще збирають гриби. Ну, це таке. Бачите, який мороз, дах білий. Ще не розтопився тут цей іній. А ми йдемо, друзі, з вами повз церкву Святого Миколая і на вулицю Стебницьку. Зараз прибиральникам не позаздриш. Дуже багато листя падає. Вони це все змушені прибирати. Ну, бачите, ранок, музичний паровозик вже стоїть, тут вже люди торгують різними сувенірами, картинами. Ну, я думаю, що на продуктовому ринку також вже торгують. Чуємо, що в церквах йде богослужіння недільне. Ну, бачите, люди у Трускавці полюбляють зранку пройтись, прогулятись, подихати свіжим повітрям, навіть якщо вже бювет зачинений. Ну, знаєте, в готелях чи в санаторіях поснідали, можливо, десь в готелях, ну, включені сніданки. Ось, і люди йдуть подивитись, що ще цікавого у Трускавці. І є цікавий коментар на рахунок того, що, щоб зняти відео навколо бювету, які там санаторії, я вже, друзі, неодноразово знімав і розповідав, які ціни. Каже, що непоганий оцей готель на горизонті. Сніданки включені, снідають в цьому ресторані на горизонті, дуже поруч зразу.
Ну, багато. Про Віктор каже, що непоганий. Також Світязянка, Світязь, це однозначно гарно. І також і гарні коментарі про готель Весна. Також кажуть, що чудове харчування, ну, все нормально. Тому ці всі, які знаходяться біля бювету, єдине, що там, здається, санаторій Кришталевий палац, трішки дорого там. Хоча там кажуть, що багато процедур є різних. Зараз територія закрита вже туди. Раніше можна було, хто йшов з верхніх санаторіїв, там, наприклад, або з Женеви, або від верхнього ТКСу. І можна було пройти з території якраз санаторію Кришталевий палац. Зараз це все закрито. Вже дядько сам, бачите, працює. Тут праворуч музей історії Трускавця. Ну і також в коментарях писали, що приїжджаєте там в Трускавець на відпочинок, там кілька днів, і хочете максимально все охопити, що подивитись, куди поїхати там. Мається на увазі в Трускавці, що подивитись. Ну, першим ділом треба, щоб попала гарна погода. Коли гарна сонячна погода, курортний парк Адамівка, курортний парк оцей, ну, на території санаторію Карпати, ландшафтний парк, верніше, Підгір'я, статуя Ісуса Христа, обійти весь Трускавець, по-любому відвідати музеї. Зараз відкрився ще й музей грошей зразу біля церкви Святого Миколая. Ну і бачите, один музей ми вже пройшли, і ще є один музей художника Михайла Біласа, ну і музей української майоліки на самому бюветі. Також є бювет відвідати, відвідати концерти. Обов'язково в Палаці культури Шевченка і також концерти, які відбуваються на бюветі. Ну, реклама концертів. Практично кожного дня, якщо є гарна погода, є там анонси всіх концертів, і можна подивитися ті панянки, які продають квиточки, вони знають, чи буде той чи інший співак на бюветі. 12:30 і 17:20 співаки приходять для реклами своїх концертів. Також можете прийти. Торгові центри відвідати. <clears throat> Дельфінарій Оскар каже, що цікаво не тільки для дітей, але й для дорослих. Ну і також дуже багато є у Трускавці зараз різноманітних екскурсій. Туристичні фірми, ну, там величезний вибір їх пропонують. Можете кудись поїхати в Карпати, зараз золота осінь, можете на рибалку поїхати десь на Форельник, наприклад, в Опаку, чи десь на Уріч, фортецю Тустань побачити, також наскельний комплекс. Дуже цікавий. Це все поблизу Трускавця. Ну, в Східницю можна поїхати подивитись, можна Карпатську Швейцарію подивитись, ну, мається на увазі екскурсією. Ну, якщо ви на власному авто, то дивіться мої відео на каналі і також можете кудись тут недалеко поїхати.
Ну, але зараз цікаве, друзі, Закарпаття. Єдине, що зараз день короткий, але і це займе взагалі цілий день. Зранку виїдете, ввечері приїдете, але враження будуть незабутні. Поїхати десь на Синевир чи на Боржаву десь на підйомниках покататися. Досить цікаво. Бо я думаю, що якщо ви, наприклад, приїжджаєте десь на 2 тижні, то за 2 тижні Трускавець вам надоїсть. Кудись потрібно все-таки поїхати, щось подивитися. Люди їздять і не на одну екскурсію, і не на один концерт ходять. Так що тут є чим зайнятися. Шопінг також. Тут торгових центрів, магазинів вистачає. Також можна сходити в один із спа-центрів на курорті, є і в Міротелі, є в Молдові непоганий. У багатьох санаторіях є. Можливо, навіть в тому, якому ви зупинитесь, там є власний спа-центр. Піти в басейн десь відпочити. Зараз, бачите, вже не можна нікуди ні на озеро, ні відкритий басейн, ні на річку. Тому можна сходити в спа-центр, якусь сауну відвідати. Ну, там непоганий, кажуть, що хижина спа. Не знаю, різні коментарі є на рахунок цього, але можна сходити. Ну і, звісно, є кінотеатр, є ще кав'ярні, є ресторанів велика кількість з вечірньою музикою. Тобто відпочити у Трускавці є де, і дуже багато людей, бачу, цього року приїжджали в перший раз, пишуть в коментарях під відео, і відпочили непогано, кажуть, що приїдуть ще. Ну, головне, що ще була гарна погода. Також тут ще є крафтова сироварня на курорті, де готель 365, я вже показував, водить туди екскурсії. Можливо, вже ще хтось там екскурсії проводить. Там є і майстер-класи, і просто екскурсія сироварнею, і можна купити чудових сирів, карпатських, українських. Це якраз якщо йти прямо по цій вулиці і ліворуч ви знайдете крафтову сироварню за Стебницьким кільцем. Бачите, ранок на курорті, дехто з людей ще в церкві, хто ще, можливо, спить, дехто вже працює, але на вулиці людей не так багато.
А ми вже помаленьку, друзі, підходимо до продуктового ринку. Також по цій всій вулиці завжди продають, є стихійний ринок, ну сьогодні їх небагато людей, але як їх стає багато, то приїжджає поліція і просить їх звідси піти, бо люди не мають де просто пройти. Розуміємо і людей, і тих, що продають, і тих, що тут ходять. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Немає багато грибів на базарі, бачите, вже грибний сезон підходить до завершення. І взагалі зараз час дуже швидко летить, і осінь пролітає. До зими взагалі так дуже швидко йде. Ще зараз годинники переведуть і буде набагато все швидше. Ось ліворуч якраз продуктовий ринок. Це торговий центр Європа. Скоро буде ще один торговий центр. Тут будуть будувати новий житловий комплекс Мрія, і там буде також торговий центр, кінотеатр ще. Вже буде четвертий торговий центр. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!